Привіт вам зі Сполучених Штатів від українчика з лисою головою, синьою бородою. Звати мене Volodymyr Furman, трохи новин про Польщу. Польща дуже цікавий напрямок і, схоже, популярний напрямок, тому що вздовж україно-польського кордону у Волинській області зараз відбувається щось на кшталт рейду, підсилення тої ділянки кордону. Там дорога проходить паралельно річці Західний Буг, ну, поляки він просто Буг називається. І з, і з дороги фактично місцями той Буг і видно, де він там проходить, де видно, де не видно. Але прикордонники там не сильно дивляться в бік річки Буг, більше вони звертають увагу на автомобілі з, з українськими номерами, які проїжджають вздовж україно-польського кордону. Вони цікавляться, хто їде, куди їде. Ну і е, зрозуміло, що вони там тимчасово, що у них там двохтижневий е, рейд в зв'язку із весною, в зв'язку з тим, що, мабуть, трохи підсніжників дочекалися, доки розпустяться дерева, і почали штурмувати трохи польський кордон. Якоїсь статистики про те, скільки там спійманих, немає, але е, очевидно, що із білоруського боку до них нормально ломляться ці всі африканці. В цю пору я тут бачив відео, нещодавно на очі попадалося, що там поля, пиляють паркан з білоруського боку якоюсь болгаркою. Але не дуже успішно, бо поляки їх там перехоплюють. Тобто це таке якесь просто весняне, весняне загострення, і поляки зараз там присутні. Коли ці два тижні почалися і коли вони закінчаться, невідомо. Тобто майте на увазі, що на польському боці вам треба бути максимально обережними. Якщо ви не знаєте, де вони знаходяться, то рухатись не можна. Першим ділом вам треба переконатися в тому, що патруль проїхав, і з'ясувати періодичність проїзду тих патрулів, аж тоді поміж ними намагатися проскочити і рушати вглиб Польщі. Не, не робіть це просто безпечно, тому що з високою ймовірністю в тій ділянці ви попадетеся. Що робиться у Львівській області, там, де Польща межує з Львівською областю, невідомо, звідти в мене немає даних. Ну, але там трохи рельєф відрізняється, там ліс, гори, то там не, не, не так просто туди проходити. Ну, фізично мається на увазі, що воно коштує більших зусиль. І Зовсім не так добре проглядається та ділянка, то той шматок кордону, щоб туди когось звозити і когось намагатися там перехоплювати. То ось так, це все про Польщу. Тепер трохи про все загалом. Ну що, як ви знаєте, я там е, даю прогнози, як ситуація буде розвиватися, і давав їх в минулому, е, про, про те, як воно виглядає з мого досвіду, по моїх відчуттях, що говорить моя інтуїція. Тут всі, е, всі націлені бути якимись експертами, і в тому числі, коли мене щось запитують, то я теж хочу бути дуже якимось розумним, принаймні в своїх очах, і роздавати поради. І зараз вже є трохи якісь підсумки. Стосовно того, що, що, щодо чого я помилявся. На мою думку, дивлячись десь станом на півроку назад, десь із вересня, жовтня, там, листопада місяця минулого року, мені здавалося, що десь на цю пору, на, на цей час в Україні, вони вже змінять законодавство так, щоб вони могли призивати вісімнадцятирічних на, на службу, що вони знімлять цей поріг з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, вони опустять його там до, до вісімнадцяти років і будуть вже повним ходом відгрібати, вигрібати цих вісімнадцятирічних. Але, схоже, вісімнадцятирічних вони будуть гребти десь не раніше, ніж через років два, зараз мені так здається. Тому що зараз є тенденція до якоїсь людськості в поведінці Т Ц К і, ну, і в поведінці, зокрема, всіх цих властей поліції і прикордонників. Тобто в минулому році поліція вона не витворяла якоїсь дичини, зате нормально себе як ен ка ве де показали і ТЦКшники, і прикордонники. Але до кінця літа вони попустилися, і зараз вже немає такої якоїсь дикої поведінки. І ті люди, котрі потрапляють в Т Ц К, вони бачать, що там, якщо не дивитися на те все, що відбувається навколо з переляком, і не думати, що ти приречений, то цілком за пару днів вдається звідти спетляти без будь-яких наслідків для себе. Тобто навіть в учебку можна не потрапити. Так, вони вас звозять десь в якусь військову частину, але якщо ви відмовитесь в них на В Л К йти, то вони вас силувати не будуть. Вони не будуть вас там катувати, щоб ви е, підписали їм там якісь папері. Вони то в документах самі без вас зроблять, але в усній розмові вас будуть запитувати в військових частинах, куди вас будуть хотіти збагрити, які у вас там наміри. Чи ви хочете приєднатись до Збройних сил, чи на відріз відмовляєтесь. Чи ви сходите в військовій частині на медкомісію, на В Л К, чи ви відмовляєтесь. І Чи ви збираєтесь працювати там в тій військовій частині на якійсь е, більш-менш цивільній роботі, чи будете звідти петляти? Отакі питання вас цікавлять. І коли вони отримують негативні відповіді на це все, ну то військова частина жодна вас не прийме, вони вами цікавитись не будуть. Ну і в Т Ц К вас теж тримати причин не буде. Вони вас випустять або під повістку, ви там підпишете, щоб з'явитись на наступний день. Що ви успішно проігноруєте, сходите там в лікарню. Після, після Т Ц К у вас там знайдуться якісь болячки, які ви би хотіли полікувати. То, то ось так з цим вирішується. Тому тенденція така, що все, все хилиться, все клониться до того, що армія, вона буде добровільна. Тобто десь через зо два роки цієї війни на службу військові частини будуть брати до себе тільки тих, котрі хочуть до них приєднатися. Там змінять пороги по зарплатах, змінять якусь цю тарифну сітку так, щоб люди були зацікавлені в тому, щоб працювати там в тилових частинах, а, а тим більше йти десь напередок. Після хорошого вишколу, після злагодження із з такими самими, як ви. Такі от тенденції зараз проглядаються, і ось так воно, мені здається, в даний момент. А решту речей стосовно Трампа, що як я був абсолютно впевнений, що ніякого перемир'я не буде, ні до чого вони там не домовляться. Тому що з того, що я бачу, Путін абсолютно не зацікавлений в тому, щоб припиняти цю військову кампанію. У мене є нові висновки стосовно причин чи цілей, які переслідує Путін. Вони в нього не дуже, не, не, не дуже якісь раціональні, точніше, вони в нього взагалі не раціональні, у нього підхід такий максимально дебільний. Ну, але така то Росія, така та частина світу, в якій, в якій я колись жив і в якій більшість із вас зараз перебуває. Тому що, бажаю вам не дивитися переляканими очима на те, що відбувається навколо, шукати можливість виходити на вулицю, зараз весна прийшла, шукати можливість ходити на пробіжку, вивчати ваш район навколо і ваші маршрути пересування містом досконало, займатися спортом, В голові пропрацьовувати шляхи відступу і алгоритм дії, як там вас хто буде, де вам треба буде ховатися, куди, куди тікати, де ховатися і звідки вас будуть, будуть вивозити там на таксі якісь рідні, ну чи щось таке, у випадку, якщо ви попадетесь на очі ТЦКшникам. Але ризикувати є сенс, тому що з Т Ц К можна спетляти без наслідків для вас. Тому що треба якось потрохи повертатися до нормального життя. Не тим, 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 котрі сидять вже там рік в квартирах і не виходять, ну, треба припиняти цю безглузду практику, треба повертатися назад до нормального життя в дикій природі. Тому що Україна, вона є таким диким куточком планети, де ось цей весь зо, не зоопарк, а ці всі закони тваринного світу, вони зараз діють. І, ну, і треба їх дотримуватися. Правила гри змінилися. Як там, право, право, людське право не діє, закони не діють, зате закони тваринного світу цілком діють, але вони, вони прості і зрозумілі. І їх цілком можна використовувати і дотримуватися. Ну що ж, бажаю вам всім успіху. Ну і що там, збирайтеся, виходьте, давайтеся знати з того боку кордону. Бувайте!